Загадки. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває, навіть часом вириває сосни з коренищем. А як втомиться, впаде, і нема його ніде. Вітер. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. По квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, зоветься метелик. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще я забув взяти, щоб пейзаж намалювати? Фарби. В неї замість носа рило. Весь город нам перерила. Хрюкає вона. Хрю, хрю. Дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана свиня. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Мурашка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лякує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар.
Виводить букви і слова. Усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля. Зручна, учнівська ручка. Як і зайчик має вушка. Весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький кріль. Наче птиця крила має. Все літає та співає. Я медок вам наношу. Не чіпайте, бо вкушу. Бджілка. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце палить спека. То зріває жито. Яка пора? Літо. Молодці. Всім молодці.